Вітаю! Пропонується до перегляду презентація на тему «Гра шашки на Prolog, Haskell і Python за використанням алгоритмів Alpha-Beta та minmax». Зробили студенти К Н три Анісімов Євген, який займався фронтендом та бекендом на Python, та Совяк Віктор, який відповідав за бекенд на Prolog та Haskell. Рецензія на відеоролик з робіт попередніх років. Робота виконана на хорошому рівні, чітко і зрозуміло роз'яснено алгоритми minmax та Alpha-Beta. Проте відсутність можливості е, вибору сторони – великий недолік. Також неопрацьований випадок затримки ігри, що означає, що вона потенційно може не закінчитись ніколи. Окрім цього, не показані рухи короля. У даній презентації будуть показані та виправлені усі вище перечислені недоліки. У цій презентації буде представлено е, захоплюючу подорож через світ комп'ютерних наук і штучного інтелекту, зосереджену на грі в шашки. Гра, яка на перший погляд здається простою, насправді є полігоном для випробування, для випробувань складних алгоритмів і стратегій. Перше, що буде розкрито, це алгоритм minmax та Alpha-Beta відсічення. Дві потужні техніки, які використовуються для підвищення ефективності гнучкого інтелекту в іграх з двома гравцями. Далі презентація демонструватиме реалізацію ігри шашок, де бекенд створений на мові програмування Prolog, відомий своїми можливостями для роботи з логічним програмуванням, і фронтенд на JavaScript, що дозволяє створити інтерактивний та доступний інтерфейс. Цей підхід дає унікальну можливість порівняти логічне програмування з більш традиційними методами розробки. Також будуть представлені алгоритми minmax та Alpha-Beta на мовах програмування Python та Haskell, що дасть можливість зіставити їх ефективність та варіативність у різних програмувальних paradigm. В кінцевому рахунку презентація покаже порівняння ефективності цих алгоритмів, реалізованих на Python, Prolog та Haskell, висвітлюючи їхні слабкі та сильні сторони в контексті гри в шашки. Також після детального аналізу проєкту зрозуміли, що основні задачі не вимагають використання можливостей Constraint Logic Programming, тобто C L P. Ключові цілі можуть бути досягнені за допомогою стандартного функціоналу Prolog без додавання додаткової складності, пов'язаної з C L P. Особливо це стосується вирішення задач, які не містили складних обмежень або де альтернативні підходи до рішень були більш ефективними з точки зору часу розробки та продуктивності системи. В випадку, якщо майбутнє розширення проекту для наступних років покажуть потребу в специфічних можливостях C L P, можна переглянути та інтегрувати цю технологію у відповідності до нових вимог.
Мінмакс алгоритм – це популярний алгоритм в теорії ігор, зокрема у штучному інтелекті для визначення найкращого ходу в іграх з двома гравцями, як-от шахи, шашки чи крестики-нолики. Цей алгоритм використовується для мінімізації можливих втрат за умови найгіршого сценарію. Ось як він працює.
Мінмакс розглядає всі можливі ходи як дерево. Вузли дерева представляють позиції або стани гри, а гілки – можливі ходи. Дерево починається з поточного стану гри і розгалужується на всі можливі ходи, створюючи нові стани. У цьому дереві існують два типи вузлів – вузли max і вузли min. Вузли max представляють стани, де гравець, який використовує алгоритм, робить хід, а вузли min – стани, де хід робить опонент. Ціль max – максимізувати свій потенційний виграш, тоді як ціль min – навпаки, мінімізувати виграш max. На листках дерева, тобто на його кінцевих гілках, де подальші ходи неможливі або не розглядаються, розміщуються оцінки стану гри з точки зору max. Ці оцінки можуть бути визначені з допомогою різних методів, включаючи евристичні функції. Процес визначення найкращого ходу за допомогою мінмакс алгоритму можна уявити як гру, в якій обидві гравця намагаються оптимізувати свої шанси на перемогу, знаючи, що їх опонент робить те саме. Це створює складну динаміку вибору, де кожен хід розглядається з урахуванням можливих майбутніх ходів опонента і власних відповідей на них. Перейдемо до основних аспектів і викликів. Один з ключових аспектів ефективності мінмакс алгоритму – це глибина пошуку, тобто наскільки далеко вперед алгоритм аналізує можливі ходи. Більш глибокий пошук забезпечує краще розуміння потенційних результатів гри, але також значно збільшує час обчислень і вимоги до пам'яті. Важливою частиною алгоритму є евристична оцінка станів гри на листках дерева. Оскільки не завжди можливо аналізувати всі можливі ходи до кінця гри, використовуються евристичні функції для оцінки стану гри для max. Ці функції можуть враховувати різні фактори, такі як матеріальна перевага, позиційна сила, безпека короля тощо. Мінмакс алгоритм ідеально підходить для ігор з двома гравцями, де кожен хід строго чергується між гравцями, і вся інформація про стан гри відкрита обом гравцям, тобто ігри з повною інформацією. Він широко використовується в комп'ютерних версіях шахів, шашок, хрестиків-ноликів і багатьох інших ігор. Мінмакс алгоритм є потужним інструментом у розробці штучного інтелекту для ігор. Його здатність аналізувати потенційні ходи і вибирати оптимальний з врахуванням можливих реакцій опонента робить його незамінним для створення конкурентоспроможних ігрових агентів. Однак важливо розуміти обмеження та виклики, пов'язані з його застосуванням, особливо щодо обчислювальних ресурсів та необхідності ефективних евристичних оцінок. Для оптимізації алгоритму можна використати алгоритм Alpha-Beta, який дозволяє не розглядати деякі гілки дерева, які точно не принесуть кращого результату, ніж уже розглянуті. Про це в наступному слайді. Альфа-бета-обрізка – це алгоритм пошуку, який широко використовується в теорії ігор та інших програмах прийняття рішень. Як ми бачили в алгоритмі мінмакс, кількість станів гри, які він має розглянути, експоненціально залежить від глибини дерева. Оскільки ми не можемо усунути експоненту, ми можемо зменшити її.
Тому існує метод, за допомогою якого без перевірки кожного вузла дерева ми можемо обчислити правильне мінімаксне рішення, тому цей метод називають обрізанням. В основі алгоритму альфа-бета лежать два значення – альфа і бета, які представляють найкращий результат, досягнутий гравцем, що максимізує і мінімізує відповідно. Ці значення оновлюються в процесі пошуку, що дозволяє алгоритму визначити, які гілки дерева можна безпечно обрізати. Алгоритм починає з пошуку по дереву, оцінюючи вузли листків і присвоюючи оцінку кожній позиції. Потім він рухається вгору по дереву, поширюючи оцінки та оновлюючи значення альфа і бета по мірі просування. Коли алгоритм натрапляє на вузол, значення якого виходить за межі діапазону між альфа і бета, він обрізає цю гілку дерева, оскільки вона гарантовано не має відношення до остаточного рішення. Дивлячись на малюнок зі слайду, ми бачимо, що праве піддерево більше не потребує обрахунків, оскільки мінімізуючий вузол має значення два. Не дивлячись на те, що ми можемо отримати, результат вибору всього алгоритму, на результат вибору всього алгоритму це ніяк не вплине, оскільки ми вже маємо значення три в лівому піддереві, що і буде результатом обчислень.
Розглянемо реалізацію бекенду на Prolog. Почнімо із основних станів. Даний код визначає умови, за яких е, клітинка стає порожньою. Шашка перемістилась з позиції У В в іншу клітинку, або шашка виконує подвійний стрибок, починаючи з комірки е, У В, або шашка виконує потрійний стрибок, починаючи з такої ж комірки. Е, наступний код визначає правила для оновлення стану клітинок на шаховій дошці, коли фігурка переміщається або робить стрибки, але при цьому не стає дамкою, тобто не перетворюється на короля. Він охоплює три сценарії: звичайний хід, подвійний стрибок і потрійний стрибок. Звичайний хід, якщо гравець, плеєр робить хід фігуркою P з позиції на позицію, то на новій позиції тепер знаходиться ця фігурка. Це стосується, якщо фігурка не є білою <clears throat> на останньому рядку для білих, або чорною пішкою на першому рядку для чорних, тобто фігурка не стає дамкою. Подвійний стрибок, якщо гравець робить подвійний стрибок фігуркою з початкової позиції через проміжну позицію на кінцеву, то на цій кінцевій позиції також встановлюється ця фігурка. Умови щодо неперетворення на дамку залишаються такими ж, як і при звичайному ході. Потрійний стрибок аналогічний подвійному стрибку, але з додаванням ще одного проміжного стрибка. Якщо гравець робить потрійний е, стрибок фігуркою з початкової позиції через дві проміжні позиції, е, то він розміщується на кінцевій позиції, при цьому фігурка не стає дамкою, якщо не виконані умови перетворення. Е, функція diff виконується для перевірки, що два аргумента не дорівнюють один одному, тобто фігура не перетворюється на дамку, якщо вона не досягла протилежного кінця дошки відповідно до свого кольору. Важливо також згадати про правила для клітинок на шаховій дошці, які залишаються незмінними під час ходу в грі.
За умови, що ці ходи не включають захоплення фігур противника. Це стосується звичайних ходів, подвійних і потрійних стрибків. Наступний код описує правила для оновлення стану клітинок, які стають порожніми через захоплення фігур противника. Розглядаються три випадки: звичайний, подвійний і потрійний стрибок, під час яких може відбутись захоплення. Під час е, звичайного ходу гравець робить хід з клітинки ікс один, ігрек один на клітинку ікс два, ігрек два, е, і цей хід включає захоплення фігури противника на клітинці ікс ігрек, то ця клітинка стає порожньою. P. <clears throat> Захоплення під час подвійного е, стрибка. Якщо гравець виконує подвійний стрибок, починаючи з ікс один, ігрек один через проміжну клітинку ікс два, ігрек два, то до кінцевої клітинки ікс три, ігрек три, е, і під час цього стрибка відбувається захоплення на клітинці ікс ігрек, або під час першого, або під час другого стрибка, то ця клітинка стає порожньою. Аналогічна логіка і при потрійному стрибку, але за умови трьох стрибків. Якщо захоплення відбувається на будь-якій з клітинок під час одного з стрибків, з цих трьох стрибків, то ця клітинка стає порожньою. Використання цього е, символу логічного або у правилах для подвійного або потрійного стрибка означає, що клітинка стає порожньою, якщо захоплення відбулося на цій клітинці хоча б один раз під час виконання стрибків. Single Jump Capture описує логіку визначення, чи відбувається захоплення фігури противника під час конкретного стрибка з однієї клітинки на іншу через клітинку з фігуркою противника. Ці правила визначають черговість гравців. Після кожного ходу контроль над грою передається іншому гравцю. Якщо по поточному стану гри контроль має чорний гравець True Control Black, то в наступному стані контроль перейде до червоного гравця Next Control Red. Аналогічно, якщо зараз має контроль червоний гравець, то в наступному стані контроль отримає чорний гравець. Це дозволяє симулювати чергування ходів між двома гравцями. І наступне правило <clears throat> використовується для підрахунку кількості ходів у грі. Кожен хід збільшує лічильник ходів на одиницю. Це дозволяє контролювати, чи затримується гра, чи ні. Якщо протягом гри здійснено більше ніж сто один хід, то вона закінчується. Це зроблено, щоб уникнути моменту, коли на полі е, залишаються лише дві фішки і фактично можна грати або ухилятись безкінечно. Е, доступні кроки. Е, розглянемо доступні кроки. Спочатку для звичайного ходу пішака. True Control Player перевіряє, що зараз хід гравця Player. Тоді True Cell підтверджує, що на початковій клітинці знаходиться фігурка Piece.
Piece Owner Type вказує, що фігурка Piece належить гравцю player і є пішаком. І Pawn Move визначає легальний хід пішака. І TrueCell переконується, що цільова клітинка X Y є порожньою. Стрибок пішака, умови контролю початкової та цільової клітинки аналогічні. Pawn Jump визначає легальний стрибок пішака, що включає захоплення. Single Jump Capture підтверджує, що стрибок включає захоплення фігурки противника. Така ж логіка і для Double Jump, і для Triple Jump. Ходи для королів. Звичайний хід короля. Умови аналогічні ходам пішака, але Piece Owner Type вказує, що фігура є королем, і відповідно використовується King Move для визначення легального ходу короля, який може бути більш гнучкішим порівняно з ходами пішака. Стрибок короля, умови аналогічні стрибку пішака, але для короля з використанням King Jump для визначення легального стрибка короля. Визначення переможця. Ці правила визначають умови досягнення цілей для двох гравців, червоного або чорного, у грі, такі як шашки, на основі кількості фігур кожного гравця на дошці. Кожен блок правил встановлює різні можливі результати гри з оцінкою від нуля до ста, де сто означає перемогу, п'ятдесят нічия, а нуль відповідно поразку.
Перейдемо до фронтенд частини. Для графічної частини проекту ми обрали мову програмування JavaScript та її нативні можливості для реалізації інтерфейсу. На слайді видно представлення трьох функцій, які відповідають основним компонентам нашої програми – клітинці, шашки та дошці. Через об'єкт прототипу для кожного з них ми реалізували метод draw, який відмальовує всю потрібну нам інформацію. Далі. За збереження станів в нашій програмі відповідає функція Game. Вона ініціалізує початковий стан дошки, записуючи його в змінну state. Саме з цієї змінної раніше описані методи і беруть дані для малювання інтерфейсу. В подальшому ця змінна буде динамічно оновлюватись, отримуючи відповідь від серверної частини програми після кожного нашого кроку. Ось ми і підійшли до комунікації з Prolog частини. Розглянувши всі можливі підходи, ми вирішили відкинути доволі популярний варіант з реалізацією на Tau Prolog, оскільки знайшли рішення, яке дозволить нам заглибитись в нову для себе тему, а саме реалізувати повноцінний сервер на Prolog, який буде приймати H T T P запити. Для цього ми використали бібліотеку H T T P, яка є потужним і в той же час простим рішенням для нашої задачі. Ми додали два обробника для нашого сервера. Перший обслуговує статичні файли, файли в поточній директорії, аби сервер міг працювати з ними. Другий обробник приймає H T T P запит за посиланням slash move і передає його в правило moveHandler, де на початку йде перевірка на те, що запит був переданий саме за допомогою пост-методу. Далі йде подальша обробка запита, дістаються всі важливі з нього дані, які передаються на обробку Prolog програми.
Для комунікації з прологом зі сторони JavaScript ми використовуємо метод createSendStr, який перетворює стан дошки, інформацію про те, за яку сторону ми ходимо, та список всіх ходів у формат для відправки запиту. Метод serverCall безпосередньо відправляє H T T P запит до прологу. Метод serverResponse очікує відповідь від сервера і в разі успішної відповіді передає всю отриману інформацію в метод makeMove, який парсить отримані дані, оновлює стан дошки, перемальовує її та передає управління користувачу. Цей процес повторюється циклічно, допоки хтось не виграє або не закінчиться кількість ходів. Перейдемо до демонстрації нашої гри. Ось так вона виглядає. Першими завжди ходять червоні шашки. Гравцю пропонується вибір сторони, за яку він буде грати. Також для відображення доступні кількість шашок, які залишились на дошці у двох гравців, та кількість ходів, після, після спливання яких гра закінчується. Також під час гри є можливість перезапустити її, почавши все спочатку. Давайте переглянемо гру наживо. Повернемось до презентації. Аби не затягувати час, ось так виглядає список ходів для дамки.
Ключові елементи мінмаксного алгоритму в коді. Min to move та max to move правила. Ці предикати визначають, чия черга ходити в даній позиції. У контексті мінмаксу це важливо для визначення, чи потрібно оцінювати позицію як виграшну для максимізатора або для мінімізатора. Static val використовується для оцінки кінцевих станів гри. У мінімаксному алгоритмі це вважається е, важливим для визначення цінності позицій, коли досягнуто кінцевого стану гри. Move генерує всі можливі ходи з поточної позиції, створюючи дерево гри, яке min-max алгоритм е, потім проаналізує. Кожен можливий хід призводить до нової позиції, яка також оцінюється. Процес мінмаксного алгоритму в коді е, описується таким чином. За допомогою update state стан гри, е, оновлюється стан гри до поточного перед оцінкою інших ходів. Генерація можливих ходів. Для даного стану гри moves генерує всі можливі ходи, використовуючи findLegals для визначення легальних ходів для поточного гравця. Оцінка позицій. За кожен можливий хід е, оцінюється нова позиція. Якщо позиція є кінцевою, тобто гра закінчена, то використовується static val для оцінки. Якщо гра продовжується, алгоритм рекурсивно аналізує можливі ходи з цієї нової позиції, використовуючи альфа-бета відсічення для підвищення ефективності. Розглянемо тепер реалізацію альфа-бета відсічення.
Функція Alpha-Beta у цьому коді реалізує алгоритм альфа-бета обрізання для пошуку найкращого ходу в нашій ігрі. Принцип роботи. Перевірка на тайм-аут. Алгоритм спочатку перевіряє, чи не було досягнуто обмеження за часом, тайм-аут. Якщо так, він використовує евристичну оцінку для поточного стану ігрового поля. Якщо є можливі ходи moves, алгоритм продовжує рекурсивний пошук, вибираючи найкращий хід з bounded best. Якщо досягнуто термінального стану, тобто немає можливих ходів, використовується статична оцінка static val. Bounded best використовується для ітерації по всім можливим ходам, обмежуючи пошук за допомогою альфа-бета. Якщо хід, який найкращий, який кращий за поточну бета для мінімізатора або гірший за поточну альфа для максимізатора, подальший пошук цієї гілки припиняється. Це описано в правилі good enough. В ході обходу гілок дерева оновлюються, оновлюються значення альфа та бета, щоб відзначити найкращий гарантований результат для обох гравців. За допомогою Better Off вибирається найкращий хід з порівняння поточного кандидата та найкращого, найкращого знайденого ходу. Розглянемо реалізацію на Haskell. Функція A I NextStep. Ця функція визначає найкращий хід для A I. Вона використовує е, допоміжну функцію S S для оцінки кожного можливого ходу та вибирає хід з найвищою оцінкою. A I NextStep враховує, чи є обов'язкові позиції для захоплення, тобто obligatory positions. Е, якщо так, то розглядаються лише ці ходи, інакше вона переглядає всі можливі ходи. Використовується maximum by з е, Comparing S S для вибору найкращого ходу. S S є частково застосованою функцією, що викликається для кожного потенційного ходу. Ключовим аспектом цієї імплементації є те, що вона оптимізує пошук найкращого ходу, використовуючи альфа-бета обрізання для зменшення кількості станів, які потребують оцінювання. В процесі S S функція Go використовується для ітерації через всі можливі наступні стани child states, починаючи з початкових значень B, початкова найкраща оцінка альфа, поточне найкраще значення для максимізатора, та поглядаючи кожен стан у списку. Якщо е, знаходиться оцінка краще за поточну альфа для максимізатора або гірше за бета для мінімізатора, це значення використовується для оновлення альфа або припинення подальшого пошуку гілки.
Розглянемо реалізацію алгоритмів на Python. Функція minmax у Python аналізує потенційні ігрові сценарії, використовуючи глибину рекурсії та оцінюючи кожен можливий хід гравця. Вона приймає на вхід позицію в грі, глибину пошуку та булевий прапорець MaxPlayer, який визначає, чи поточний хід призначений для максимізації чи мінімізації оцінки ігрової позиції. Ключовий момент алгоритму полягає у рекурсивному проходженні через всі можливі ходи з поточного стану гри до досягнення заданої глибини пошуку або виявлення кінцевого стану гри.
Коли пошук досягає листка, функція визначає евристичну оцінку цієї позиції, використовуючи спеціалізовану функцію. Для максимізуючого гравця вона прагне знайти хід, що максимізує оцінку, для мінімізуючого гравця – навпаки. Це досягається шляхом порівняння кожної нової оцінки з поточним найкращим результатом, максимальним для максимізуючого гравця і мінімальним для мінімізуючого, і оновленням цього найкращого результату за необхідності. Функція альфа-бета ж, в свою чергу, оптимізує процес пошуку, визнаючи і пропускаючи ті гілки в дереві пошуку, які не призведуть до вибору найкращого ходу. Алгоритм приймає на вхід так само поточну позицію гри, глибину рекурсії, булевий прапорець MaxPlayer і а також параметри альфа та бета, які представляють найкращі досягнуті оцінки для максимізуючого та мінімізуючого гравців відповідно на будь-якому етапі пошуку. Ключова ідея алгоритму полягає в тому, що під час рекурсивного проходження через можливі ходи альфа використовується для збереження найкращої оцінки, яку максимізуючий гравець може гарантовано отримати. Відповідно, бета позначає найгіршу оцінку, з якою зіткнеться мінімізуючий гравець. Якщо в будь-який момент бета стає меншою або дорівнює альфа, це означає, що поточна гілка не вплине на кінцевий вибір і може бути безпечно ігнорована, що дозволяє значно зменшити обсяг пошуку. Як і в алгоритмі MinMax, коли пошук досягає листка дерева, алгоритм використовує евристичну оцінку для визначення значення цієї позиції. Різниця полягає в додатковому управлінні оцінками за допомогою альфа і бета, що дозволяє уникати зайвого обчислювального навантаження. Перейдемо до порівняння. Для порівняння трьох імплементацій алгоритмів MinMax та Alpha-Beta у Prolog, Haskell та Python розглянемо наступні критерії: час виконання, використання пам'яті та складність коду. Час виконання. Через свою декларативну природу та ефективне управління патерн-матчингом Prolog може швидко обробляти логічні вирази та правила. Алгоритми, які залежать від великих пошук... від глибоких пошукових дерев, потенційно виконуються швидше, завдяки вбудованим механізмам відкидання неперспективних гілок і швидкій зміні контексту. Завдяки лінивим обчисленням та потужним системних типів Haskell може відкласти виконання обчислень до моменту їх необхідності, потенційно зменшуючи загальний час виконання програми. Оптимізації компілятора також можуть значно підвищити швидкість виконання, особливо в рекурсивних алгоритмах, таких як MinMax та Alpha-Beta. Python. Будучи імперативною мовою програмування з великою стандартною бібліотекою та численними сторонніми модулями, Python дозволяє легко реалізувати складні алгоритми. Однак динамічна типізація та висока абстракція можуть призвести до повільнішого часу виконання порівняно з Prolog та Haskell, особливо для інтенсивних обчислювальних задач. Використання пам'яті.
Використання пам'яті в Prolog може бути оптимізовано за рахунок ефективного управління фактами та правилами, але динамічні запити на зміну бази знань через assert або retract можуть збільшити використання пам'яті. Це особливо актуально для додатків з великою кількістю динамічних даних. Haskell. Лінива евалюація та розумне управління пам'яттю дозволяють Haskell ефективно використовувати ресурси, обчислюючи значення лише при необхідності, та уникати зайвого дублювання даних. Оптимізації компілятора також сприяють ефективному використанню пам'яті. Python. Імперативний стиль, стиль цієї мови програмування та динамічна типізація забезпечують гнучкість у роботі з даними, але це може призвести до вищого використання пам'яті у порівнянні з більш оптимізованими для цих задач мовами, як от Haskell або Prolog. У Python глибокі рекурсивні виклики та великі структури даних можуть швидко використати значну кількість пам'яті. Проте можливість використання генераторів, ефективних структур даних, наприклад, кортежів і множин, і оптимізації з використанням сторонніх бібліотек, наприклад, NumPy для обробки масивів, може допомогти контролювати споживання пам'яті. Складність коду. Prolog відрізняється своєю спроможністю представляти логічні відносини і правила високого рівня з мінімальним синтаксичним шумом, що робить код лаконічним і легким для розуміння у контексті декларативного програмування. Однак для ефективної роботи з Prolog необхідне глибоке розуміння логічних конструкцій і механізму виведення, що може стати викликом для новачків. Haskell пропонує потужні абстракції через свою систему типів і підтримку функціонального програмування, що дозволяє писати виразний і безпечний код. Робота з лінивими виразами та імутабельністю даних може вимагати певного часу для адаптації, але в результаті забезпечує високу надійність програм. Складність у Haskell зосереджена на типах і функціональних паттернах, що може бути бар'єром без попереднього досвіду функціонального програмування. Python відомий своєю простотою та читабельністю, забезпечуючи низький поріг входження та широку підтримку спільноти. Його імперативний підхід і гнучкість роблять реалізацію складних алгоритмів доступною, але водночас може спричинити складнощі з контролем побічних ефектів та управління станом. При роботі з Python важливо уважно ставитись до організації коду та використання ідіоматичних паттернів, щоб уникнути підводних каменів у масштабованих або складних проєктах. Узагальнюючи, кожна з цих мов має свої переваги та особливості при реалізації алгоритмів MiniMax та Alpha-Beta. Вибір мови залежить від конкретних вимог до проєкту, включно з важливістю швидкодії, обмеженнями пам'яті, а також досвідом і перевагами розробника в певній paradigm програмування. Для проєктів, де критично важливі швидкість виконання і оптимізація пам'яті, і де розробники мають глибокі знання у функціональному програмуванні, Haskell може бути відмінним вибором. Якщо ж потрібно швидко реалізувати проєкт з менш строгими вимогами до продуктивності, але з великою вагою на читабельність і доступністю коду, Python стане ідеальним варіантом. У ситуаціях, коли важлива логічна складова алгоритму і потрібно тісно працювати з правилами або великою кількістю фактів, Prolog забезпечить ефективність і простоту в реалізації завдяки своїй унікальній підтримці декларативного програмування.
Таким чином, вибір мови програмування для реалізації алгоритмів повинен базуватися не тільки на технічних характеристиках мови, але й на специфіці проєкту, доступних ресурсах та перевагах команди розробника. Розглянемо висновки.
У висновку хочемо зазначити, що було е, цікаво досліджувати можливості та унікальні особливості мови Prolog для реалізації гри в шашки. Е, Вразила також здатність Prolog елегантно вирішувати задачі, пов'язані з ігровою логікою та алгоритмами пошуку ходів, завдяки декларативній природі мови. Ми дізналися про потужність алгоритмів Alpha-Beta, відсікання та мінімакс в контексті оптимізації вибору ходів в шашках, особливо при їх реалізації на Prolog та порівнянні з імперативними та функціональними мовами. Це дало можливість краще зрозуміти, як різні підходи до програмування впливають на ефективність та лаконічність коду. Зіштовхнувшись з труднощами, пов'язаними з оптимізацією ефективності алгоритмів на Prolog, порівняно з Python і Haskell, ми досліджували різні стратегії оптимізації та підходи до структуризації даних, що допомогло знайти баланс між швидкістю виконання та лаконічністю коду. Трудомісткість проєктів була досить високою, особливо з огляду на необхідність роботи з чотирма різними мовами програмування та складними алгоритмами. Це вимагало глибокого розуміння особливостей кожної мови та їх як найкращого використання для вирішення конкретних задач. Робота над проектом була корисною не лише для розвитку технічних навичок, а й для кращого розуміння того, як різні підходи до програмування можуть бути застосовані для реалізації складних логічних алгоритм... алгоритмічних задач. Ми навчилися глибше аналізувати задачі та обирати найефективніші методи для їх реалізації, що є цінним досвідом для майбутніх проєктів. Ось використані джерела. Ми взяли певні правила на Prolog з даного джерела, удосконалили їх, так само як і A I-частину. Усі правила ігри ми взяли з першого джерела, у нас англійські шашки. І дякую за увагу.